Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе. Феєчки, дякую, що заказуєте амулети. Зараз знижки сімдесят-вісімдесят відсотків на всі амулети для трансформації в вашому житті і для змін. Нікому нічого не висилаю, все екологічно. Коридор затемнень. Саме зараз час, щоб ти змінила щось в своєму житті. Досі чекати, моя люба. І так. Зо дня на день фортуна повернеться до тебе своїм боком красивим. Так, і аркан суд. Ох, два старших аркана. Колесо фортуни і суд. Це про доленосність подій в вашому житті. Якась буде, феєчки, доленосна подія. Феєчки, це всі ви, мої любі. А що за подія? Імператор. Дівчата, до вас йде імператор, третій старший аркан, розумієте? Нарешті, феєчки, у яких є амулети, ви дочекалися. Тому що трансформації проходили багато, купляли не один амулет, тому що із класу переходили в клас. Не можна з першого класу попасть в одинадцятий, де високорангові чоловіки. А давайте ще про цього імператора. Що це за чоловік? Боже, які карти, я теж собі це напророчу. Це чоловік, з яким ви будете будувати спільні відносини, і він вас буде кохати так, як ви цього хочете. Десятка чаш. Це коли вас кохають так, як ви це бачите, тому що ми всі різні, і для кожної жінки кохання, воно позначає свої певні знаки. Для когось ці дорогі діаманти, а для когось це кава в ліжко. Розумієте? Давайте ще про цього чоловіка. Колісниця. Чоловік, який багато їздить на машині або якихось переміщеннях, може на літаку літає. І по колісниці це чоловік цілеспрямований, який має свої цілі і за ними йде. Ще про цього чоловіка. Ох. Чоловік, який щось намагається в своєму житті як можна більше справ, да, вчинити, тобто влаштувати. Тут двійка пентаклів, тут якби можна щодо якої сфери життя, або у нього два бізнесу, або два види, види доходу, або він намагається... Ну, в общем, людина, яка по максимуму хоче взяти від цього життя король жезлів. Він буде діяти, він енергійний, емоційний, сексуально привабливий, але імпульсивний. Ще про нього. Він тут пережив, дівчатка, десятку мечів, великі душевні страждання. Так, але саме Потім отримав перемогу. І це дуже круто. То це людина-переможеця, яка змогла піднятися з пола. Аркан смерть. Так, тобто людина, яка навіть певний час могла взагалі не проявлятися в суспільство. Людина, яка могла бути бідною, це теж про нього. Але аркан смерть, він пройшов дуже великі трансформації, і через які він і став імператор. Така сильна до вас людина йде. Порада феєчкам. Вісім жезлів. Кажуть, дуже скоро, дуже стрімко він вийде в ваше життя, у когось навіть сьогодні, у когось двадцять восьмого, восьмого, вісімнадцятого числа, через вісім днів, через вісім тижнів максимум. Тобто неочікувано ця людина з'явиться в вашому житті.